Да, ось окреме відео для власників електровелосипедів типа Giant Specialized і прочих європейських красенів. Тут фішка в оцій акумуляторній батареї. Акумуляторні батареї, які йдуть до цих велосипедів, мають одну особливість, що у них встроєний там контролер, спеціальна плата. І дуже часто велосипедів виходять якби з ладу ці батареї. Середній срок служби батареї десь там 5 років. Відповідно, коли ви купуєте отакий бушний велосипед, знайте, що там десь приблизно через рік, може через півтора, комусь більше повезе, ця батарея у вас вийде з ладу. І ця хитра батарея, вона в принципі не підлягає ремонту, бо якщо її перебирати як звичайні батареї, там вона падає в захист і сам велосипед перестає її бачити. Звичайно, є деякі батареї, які нам вдавалося ремонтувати. Тобто ви можете до нас принести батарею, ми можемо спробувати її перебрати. Але загалом, просто коли купуєте такі велосипеди, майте на увазі, що десь через рік у вас буде проблема з батареєю і вам, в принципі, ніхто з нею не допоможе. Саме тому я завжди рекомендую звертати увагу на ці велосипеди з батареями, які збираються у нас, зйомними такими варіантами. І, відповідно, купувати такі велосипеди, або просто знайте, що якщо у вас в такому велику вийде з ладу батарея, то вам потрібно буде поміняти все в зборі. Контролер, монітор. Ну, ми робимо таку штуку, міняємо, ставимо наш контролер-монітор, перебираємо цю батарею, і воно буде все в кучі працювати нормально.